Наша українська мова дуже багата, у нас багато різних фразеологізмів, е, у нас багато прислів, приказок. Але чи є, чому взагалі нам сьогодні важливо пам'ятати оці прислів'я, як вони впливають на український народ і що вони несуть в маси сьогодні?
Загалом тема прислів'їв, ось вона з нами з першого класу, напевно, школи. Ви згадайте свою школу, у вас там на стіні величезними там дзеркало, душа, дзеркало душі, ой, дзеркало е, очей, або книга – це джерело знань. І ось ця вся історія, ці прислів'я, вони у вас на всю стіну.
Мгм.
І ви думаєте, ну на що вони то написали?
Так.
І зараз, коли от ми згадуємо прислів'я, переді мною прямо ось ці шкільні літери.
<laughs>
Але насправді, якщо взяти до сенсу, то це дійсно ось такий показник нашого коду, нашої культури, те, про що ми взагалі. Ось там, наприклад, в нас багато прислів'їв про працю, або про хліб, або про якісь, про сміх, про гумористичні якісь моменти. Та? І це теж говорить щось про нас. І от тут нам дуже важливо в цей момент взяти і переламати своє уявлення, що це, ну там, я більше дотична до книжок, і я бачу там вивчити два прислів'я, домашня робота. Що це не просто домашня робота вивчити два прислів'я, а що це дійсно щось, те, що ви можете з собою взяти, забрати в своє життя.
Мгм.
Ось, і воно дійсно може вам скрасити мову, воно може для вас бути підтвердженням, що ось ви не просто такий працелюб, тому що ваш народ такий працелюб, бо є ось таке прислів'я.
Мгм.
Якось так.
Угу.
<laughs>
Ну от дуже цікаво, ви підмітили, що українські народні прислів'я, прислів'я вони е, охоплюють багато спектрів нашої ментальності, нашої культури. І е, тут от хочеться запитати, наскільки ми сьогодні відкриваємо для себе багато нових прислів'їв в українській мові, бо, е, знову ж таки, згадуючи наше дитинство, так, і ось це радянське минуле, і ми знаємо вже багато фактів, що е, десь видозмінювались е, там прислів'я на кшталт е, «моя хата скраю», нікого не знаю, да, що це насправді перероблене українське прислів'я іншого характеру. І от е, мені завжди здавалося, от в тому контексті, що е, дуже таке поверхневе розуміння було українських прислів'їв, от дійсно дуже багато саме гумористичного, чогось такого недолугого, а не було якогось, ну, такого серйозного, ґрунтовного. Що ми можемо сказати от сьогодні, коли ми відновлюємо ось це все надбання, дійсно, які сфери життя українського народу і його історії ми можемо побачити через прислів'я, і як це формувало наш менталітет протягом століть?
Ну, ось найперше, от ви говорите про те, що з чого ми є, та які най-, найактуальніші наші теми, це про свободу, про волю. І ось тут згадується про козаків, та сила та воля, козацька доля. Або ось друге про працю, те, що ми говорили, у наші пращури, вони працювали більш там на землі, вони працювали там, що посієш, те й пожнеш, або ось про справедливість, не копай яму другому, бо сам впадеш.
Мгм.
І ось це всі історії, які ем, нам наші пращури передають, і в принципі ми зараз їх теж свідомі, про те, як ми ставимо До, наприклад, там, знову ж таки, до роботи або до віри. У нас дуже багато прислів'їв, пов'язаних з Богом. У нас дуже багато прислів'їв, знову ж таки, пов'язаних з землею, до з шануванням до, до цього всього. Але ось дуже важливий момент, ви кажете про нові прислів'я. І вони зараз більш, ну, жартівливі, ми можемо про це навіть говорити. І е, я така, щоб впускати в це в своє життя.
Угу.
І ще я дуже люблю, коли діти або коли там в своїй роботі люди їх вигадують. І це прямо, бо це важко. Уявіть, ви маєте в короткому реченні вмістити максимальний зміст. І це дуже цікаво, це дуже важка робота. Тому там теж як домашня робота на творчі якісь потенціали, то це вигадати два прислів'я, які б щось відображали. Ось там, можливо, ми чули, прислів'я – це мудрість народу. А в чому ж мудрість?
Угу.
А спробуйте ось таке речення вмістити в, там, в чотири слова. Ось де ця мудрість. Та? І те, що воно до нас дожило, говорить про те, що дійсно це не дурні люди вигадали, і, на щастя, воно там дійсно збереглося.
Угу.
Потрібно бути дуже влучним, мені здається, для того, аби, як ви кажете, вмістити такий великий багаж бажання власного, якоїсь мудрості в такий невеликий а, обсяг слів.
Угу.
Але от е, колись прислів'я створювалось як? Ну, мені здається, це народ, так, вони, в принципі, це усне наше надбання якесь, потім воно вже стало більше письмовим, там, і воно створювалось якимось локально, потім якось передавалося, тобто на різних територіях можуть бути різні прислів'я. Але як прислів'я створюється зараз в еру і штучного інтелекту, і коли технології просто звідусіль, тобто як сьогодні запатентувати, якщо вже так говорити, якесь нове прислів'я, чи є якісь у вжитку, які для нас дуже, дуже знайомі?
Ось зі штучним інтелектом це про те, що чату джі пі ті довіряй, але перевіряй. Ось те, що якраз те свіженьке, або, от, наприклад, можливо, ви бачите, як про армію говорять, там, задонатив, день вдався.
Угу.
І це теж, як воно прислів'я.
Угу.
І я бачу, що воно повторюється. А як запатентувати? Ну, от якщо його використовують, напевно. Якщо там, так само, як і те, що ми кажемо, що посієш, та й пожнеш, або ховаємо на спід тягар наших бід. Знову ж таки, я ось сказала, ви, можливо, завтра повторите, потім ваша якась подруга теж повторить, все, воно буде далі оживати, хоч це дуже давнє прислів'я.
Угу.
Ось тому використовувати його. І ось, знаєте, цей момент, буває, хочеш сказати, забув, думаєш, ай, і, і пішов. В такий момент дуже важливо, якщо ви відчуваєте, що хочеться згадати, виділіть секундочку, згадайте, і тоді точно от пам'ять буде далі працювати, і ви далі будете з легкістю його відтворювати.
Угу.
Не лінуватись та згадати, подивитись в своєму нотатнику, що ви там собі записали з ранкової передачі.
Угу.
Угу. От е, ви зазначили про е, те, що дійсно формується багато сучасних у нас е, приказок, прислів'їв, і вони несуть в собі часто от щось гумористичне. Е, наскільки це відображає наш сьогоднішній стан? Е, тобто у мене, ну, от складається враження, що коли от нам найскладніше, народжується найпозитивніша якась творчість в українському народі, тому що от, е, ну, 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 бідовою у нас е, історія, та, що постійно ми потрапляємо в якісь халепи, тим не менше ми маємо в українській історії і культурі дуже багато надбань саме позитивних.
е, з гумором. Е, це теж от певне таке наша ментальність, як захисна реакція, що ми завжди тримаємо позитив. От як сьогодні е, поєднати наш стан загальної нації нашої і те, що от ми все одно народжуємо так і, і з точки зору музики, і з точки зору е, писемності, і от приказок, е, саме от позитивний контент.
А це наша природа. Ну, ви можете подивитися меми всі, які використовуються через десять секунд після якоїсь події, вони вже несуться всіма соціальними мережами, які тільки можна. І звідти ж, знову ж таки, йдуть ці прислів'я. Мені ще дуже подобається ось цей процес, який відбувається, це дивитись на наші ті прислів'я, які вже були. Ви сьогодні стали «Моя хата з краю». Та?
Угу.
Мгм.
Вона же ж перше «Моя хата з краю, нічого не знаю». І це не про те, що українці байдужі, ніхто нічого ні до кому не має діла. Це пряме значення. Та? У нас було село, хата була з краю, і дійсно люди не знали, що в центрі села відбувається, які там рішення хто прийняв. Тобто це про пряме значення.
Мгм.
Або «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». Теж про це часто, от, на жаль, ми про нього згадали. Я до чого? Ось цей процес подивитись, а як було правильно, а друге питання, а хто взагалі вигадав оце «Моя хата з краю»? Чому, кому було вигідно, щоб ми з вами про це взагалі говорили, сіяли оці зерна якоїсь байдужості, про те, що ми можемо бути байдужими.
Угу.
Ну, подивіться на наш народ, хіба ми скажемо, що ми байдужі? Це дійсно не так. І ось те, що мені подобається, крім того, що ми нові згадуємо, ми і старі дивимось, і їх переосмислюємо, і думаємо, стоп, а ось на нас це має закінчитися. І ми не байдужі, у нас моя хата з краю першим ворога зустрічаю. Та? І ось подивіться на ці героїчні міста, які першим його зустрітили. І ось про це ми. Тому мені ось ці нові процеси, вони мені дуже там як і спеціалісту подобаються, і як людині.
Клас.
Мені здається, да, відновлення втраченого сенсу або просто першопочаткової задумки оцього прислів'я дуже важливо пригадувати і зараз відкривати для себе. Мені цікаво, є ще, можливо, якісь прислів'я, е, з давнини або не так і давно, е, які ми неправильно трактуємо або, можливо, м, обрізаємо і не, не кажемо повну версію. От щоб ми сьогодні теж розвінчували ці всі міфи.
У нас, напевно, найбільша проблема навіть не зі скороченнями, а з перекладеними дослівно російськими прислів'ями.
Мгм.
І от є така проблема – не вішати носа, от те, що я згадувала, та? Кидаємо на спід тягар наших бід, або там знову кидатися в очі, у нас це впадати в очі, там мені щось впало в очі. І ось це дослівний переклад з російської, ми маємо його переклад... знайти правильні наші відповідники, тому що вони є. І ось те, що там часто кажуть, ой, та що у нас, у нас же нічого нема, ми зараз перекладаємо українською дослівно, і звідти дуже багато лексичних помилок. Ви, я думаю, як телеведучі, ви про це знаєте, як треба завжди слідкувати за своєю чистотою мовлення, тому що так і хоче щось пролізти.
Угу.
Та? Так само і з прислів'ями. І ось тут теж це така теж робота над собою, тому що Для цього що потрібно? Підписуватись на українських вчительок, українських блогерок, подивитись, почитати, який є правильний український відповідник, подивитись, а який є красивіший. Бо є, наприклад, нормативні, та, що ми можемо сказати, там два, два чоботи пара, та, а у нас є і ці, і ті однакові, наприклад, теж дуже красиве прислів'я.
Мгм. Мгм.
І просто теж така роботка подивитись, а як може красивіше сказати, яких немає аналогів у інших мовах.
Угу.
Це питання великого дослідження, глибокого такого ретельного дослідження.
Угу.
Я думаю, загалом питання мови – це те, що ем, ти вчиш, от я пам'ятаю, от в школі, мені здається, ми говорили, що якусь мову ти можеш там вивчати чотири роки або досягти там якогось рівня бе два, це один, а свою мову ти будеш вчити все життя. Буквально на початку нашого етеру Ваня теж розповів про нове слово, яке він дізнався.
Ну, воно не нове, воно просто пов- теж повернене з, ну, для мене нове, але от відкопане з тих наших надбань, що от е, слово гімн, яке у нас прийшло з грецької мови, в українській мові завжди було е, питоме як славень.
Для тебе нове. Так. Угу.
І я таки думаю, яке красиве слово, так хочеться його тепер всюди <laughs> використовувати.
Або світлина.
От знаєте, от як, ми, мені здається, ми зараз трошечки як діти, коли вони вивчили щось нове, і вони всюди хочуть іти, і це там або букву «р» виговорювати, да, або якесь слово, яке вони дізналися. І от сьогодні таке відчуття, от ніби трошечки дитяче, коли ти таке красиве слово там дізнався.
Угу.
І мені взагалі дуже імпонує те, про що ви сказали, що ми переосмислюємо взагалі сенси деяких приказок. І я пам'ятаю, дивився щодо пісні «Несе Галя воду», наша одна відома стендаперка в Україні робила такий розбір етимологічний, каже, от давайте розберемо, от несе Галя воду, коромисло гнеться.
Угу.
Це ж уявіть, наскільки сильна Галя, що вона несе стільки води, що аж коромисло гнеться. Каже, а що робить Іванко?
Угу.
А він за нею як баринок. Ну, тобто, і ти дивишся, що реально, коли ти просто от розбираєш, воно вже не має такого поверхневого сенсу, який, можливо, хтось хотів, щоб ми вкладали в це.
Угу.
А дійсно є глибина і відображення нашої історії. У нас от відмічено ще таке прислів'я, дуже відоме, українське «не кажи гоп, доки не перескочиш».
Угу.
А, от теж цікаво, наскільки доречно і де його використовувати сьогодні, тобто, от якщо ми теж етимологічно десь копнемо, що можемо сказати про таке прислів'я?
Це про фізичну дію, про те, дійсно, коли хлопці перестрибували через щось, ви знаєте прекрасно про ці традиції, як наші там і парубки, і дівчата, і часто, коли перед стрибком ти вже кажеш гоп, а не коли ти вже приземлився, то, можливо, цей стрибок там не вийде ідеальним, або ти щось там задінеш. Але воно, ну, звісно, не кажи гоп, поки не перескочиш, не зарано не роби якихось, не підбивай якихось висновків, та не радій чомусь, не радій, що ти ще поки, поки що не зробив. Тут дуже важливо не знецінювати себе і використовувати його дійсно правильно, тому що у нас є такі прислів'я, які нас можуть і підбадьорити, а є ті, які можуть людину, ну, Де, де змотивувати, мотивувати?
Мгм.
Ось, наприклад, дай Бог нашому теляті вовка з'їсти. Та? Можливо, ви чули це прислів'я.
Мгм.
Ого, не чув.
Не чула.
Я в житті його один раз чула на свою адресу, і це то, те, те, той випадок, коли ти ось щось хотів, і ти оп, і сідаєш назад, тому що ой, все, щось я, напевно, дійсно, я ж телято, куди ж там вовка, і ось ці моменти дуже важливо коригувати.
Мгм.
І теж доцільно використовувати, тому що прислів'я джерело, джерело мудрості, ось ця вся історія. Але ось цю мудрість потрібно ж використовувати так, щоб людині допомогти, щоб все ж таки прислів'я на тебе працювало, а не ти сів і думаєш, ні, я, напевно, не краще не буду там на щось лізти. І ось так само не кажи гоп, поки не перескочиш. Можливо, десь в жартівливому тоні, коли там ще якийсь проєкт не затверджено, а ти вже думаєш, як ти витратиш заробітну плату та, на це, або як вчителі, можливо, дивляться, репетитори, коли ще урок не відбувся, ще нічого не оплачено, ти вже думаєш, так, я на ці гроші піду, і урок скасовується.
Мгм.
Ну от завжди так.
А.
Та, ти вже собі запланувала ті чобітки, все, чобітки від, е, скасовуються, <laughs> тому що урок скасувався. І до того, що ось такі моменти теж вони можуть, ну, в жартівливому моменті, але в такому негативному контексті краще себе стримати і краще промовчати, ніж дезмотивувати людину. Ось я такої думки.
Мені дуже схоже, це е, не біжи поперед батька в пекло, да?
Так.
Може, та, та.
Щось теж таке. Але теж дуже таке цікаве. Можливо, ви щось знаєте про це прислів'я, бо ти думаєш такий, е, це ж хто, хто біг і чому в пекло, і чому перед батьком?
Хто ж біг туди?
Ну, типу, <laughs> теж ну, дуже цікаво попорпатися, що воно таке.
М.
Та, чомусь вирішують, та, що саме батьки, вони саме мають бути йти кудись в такі, такі місця, та, в такі перекладати шлях.
Прокладати шлях.
Можливо, тому що це про лідерство, типу, знай своє місце, ти в сім'ї йдеш за батьком, бо він голова сім'ї, можливо, в такому якомусь контексті, але...
Ну, от е, нам домашнє завдання – докопатися до істини.
Угу. А можливо, все банальніше про вік, та, що най-, ну, найчастіше дійсно батьки, вони першими, першими е, туди місця можуть туди прокладати якусь,
Так.
Не поспішати жити.
якийсь шлях, та, не, не поспішати жити. Та, це дійсно.
От бачите, оце ми зараз наочно показуємо, як відбувається отакий етимологічний розбір, так?
Етимологічний розбір, так.
Так, і дуже важливо, що ми пропагандуємо такий важливий момент.
Е...
Навчаємось впродовж життя. І ось те, що ми будемо робити, ось на такій зустрічі. Потім ви підете, скажете, або ви підете комусь, скажете в своїй компанії. І ніколи не думаєте, там, можливо, теж хто, хто дивиться, ось сьогодні вівторок, я вивчу всі прислів'я та приказки, в мене буде словничок, я піду його відпрацьовувати. Ні, ой, ні, особливо з української мови. <laughs> Це та ніколи.
Цього не буде.
<laughs> Щось нове буде кожного дня, я вам обіцяю, як викладачка української мови.
І це чудово.
Круто.
Я думаю, що в цьому якраз і скарб того, е, якої ми нації, яка у нас чудова і багата мова. І наостанок хотілося, щоб ви поділилися, можливо, якимось прислів'ям. От ми сьогодні вже дуже багато з вами для себе відкрили, е, яке могло б стати як кредо для, е, українців на сьогоднішній день.
Угу. Е, так, напевно, не мудрим родився, а навчився.
Е, Теж така важливе, важливе те, що я повторюю, е, бо ми часто хочемо за короткий час опанувати щось велике, і коли в нас не виходить це швидко, ми починаємо засмучуватись, ми починаємо. Та? Е, Тому ми не народжуємось такими, а навчаємося, і знову ж таки, продовжуючи нашу попередню думку, впродовж нашого життя. Це не закінчиться ніколи. <laughs>
Це правда. І от ранок надії теж про те, що чим довше ведемо, тим більше досліджуємо,
Дізнаємось.
Так.
дізнаємося. Дякуємо, що сьогодні через вас ми дізналися стільки цікавинок про українські прислів'я в такий неймовірний день.
<laughs> Супер.
Дякуємо вам, Катерино.
Дякую.
Зичимо всього найкращого і розвитку так, української мови, більше учнів, які хочуть досліджувати українську культуру, мову і літературу. Дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую, величезне.
Дорогі друзі, з нами сьогодні Катерина Корощенко, репетиторка української мови та літератури, а також дослідниця культури. Ми говорили про українські прислів'я, які живі, які сьогодні видозмінюються, додаються нові. І це дуже круто і неймовірно усвідомлювати, що наша мова, от вона розвивається і живе.